Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Astra H або правильно H по-англійськи Caravan Універсал. Що собою уявляє даний фаркоп? Значить, по центру в нас кругла толстостінна труба. По центру труби приварено два кронштейна, мінімум по вісім міліметрів, розкошені невеличкими косинками для посилення конструкції. Е, значить, на першому болту у нас прикріплений подрозетник. На кожному кронштейні є додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Між цими двома кронштейнами на двох болтах съемний кований палець, усилений, два гіба. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Значить, до труби, поверху труби приварені стройки такі фігурні кронштейники. Це для того, щоб назад встановити ущільнювач, який е, кріпиться під бампером, для того, щоб гарно стояв бампер. Знизу труби приварено два гачочка з отворами. Це необхідні для кріплення бампера на своє місце. Кріпиться він штатно кліпсами пластиковими. Бажано їх не поламати, коли демонтувати бампер. Значить, в торец до труби у нас приварені ось такі кронштейни по вісім міліметрів мінімум з кожної сторони. Значить, одна гайка в нас уже в трубі на дванадцять, всередині уварена. Другу ми будемо накидувати для того, щоб прикріпити два кронштейна, які товщиною мінімум по вісім міліметрів. Лапа, яка стає на штатні місця, звідки ми зняли отбойник, підсилювач бампера. Значить, наскрізь в цю лапу вварені два уголка. Уголки е, товщиною по шість міліметрів. Значить, на кожному уголку у нас приварено е, по дві гайки на десять з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба. Дані гайки співпадають з штатними отворами знизу машини в лонжеронах.
Відповідно, так само в нас іде і права сторона по ходу машини. Так само, тільки дзеркально. Одна гайка в трубі, другу накидаємо, два болта дванадцять на тридцять п'ять. Ці, ці ми стаємо на шпильки, ці вставляємо в лонжерон, знизу закручуємося. По два болта на десять з один двадцять п'ять кроком. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. <clears throat> Значить, що він собою виявляє? Ці кронштейни, та, які ставляться на штатні місця, на шпильки, мінімум по вісім міліметрів товщиною. Ці уголочки, тут зняті фасочки, п'ятдесятий болт і гаєчки, болти е, з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба. Оці уголки наскрізь проварені через цей кронштейн. Не просто зверху, а наскрізь проварені для посилення конструкції. Значить, оці кронштейники, до яких приварені до труби, яких ми прикручуємося, вони також мінімум по вісім міліметрів. Значить, отакий в нас іде гіб крюка. Додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Подрозетник кріпиться на першому болту. Косиночки невеличкі, четверки для посилення конструкції. Такий палець. Палець посилений, потовщений. Е, болти стоять хороші, підвищеної прочності на пальці. Гачочки для кріплення назад бампера. Вони з отвором. Якщо кліпсики вже ви назад не поставите, якщо ви їх поламали, можете стандартними, якщо достанете, поставити. Якщо поламали, можна болтиком закрутити шостим. Ну і відповідно так само ця сама ліва сторона по ходу машини. Ось такі у нас уголочки. Так виглядає фаркоп знизу. Я розібрав фаркоп. Зрозуміло, що ніхто його не буде встановлювати в зібраному вигляді. Розглянемо, яка штатна комплектація йде з даним фаркопом. Значить, крім цих кронштейнів, про які ми говорили, Вони лівий, правий. Оціми пазами стаємо на шпильки, які е, штатно в автомобілі, гаєчками, які були на цих шпильках, назад прикручуємо. Кронштейни, як я казав, мінімум по вісім міліметрів, ці шестерки, такі уголочки. Ці два кронштейни. Далі. По комплектації. Два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Вкладиш. Гумка, захисний колпачок на кульку. Винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка е, польського виробництва, семиконтактна, пластикова. В даному випадку покращений варіант з гумовими ущільнювачами. От така. Плюс-мінус хороша. Завжди. Болти. Болти, оці метізи нам були необхідні для кріплення наших кронштейнів от сюди до, до траверси. Значить, це чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, чотири оцинкованих шайбочки на дванадцять, чотири гровера на дванадцять і дві гайки. Гайки дві, тому що одна гайка у нас вже варена в трубу. Бачите, тут фасочка знята, щоб зручно було попадати. Акуратно. Далі болти, якими ми будемо кріпитися через лонжерон в оці кронштейни, закручуватися в ці гайки знизу лонжерону. Значить, вони йдуть десять на тридцять п'ять з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба, мінімум вісім і вісім твердості. Але, як правило, десять і дев'ять. Гровера на десять і чотири посилених шайби на десять оцинкованих. Отакий у нас житомирський фаркоп на автомобіль Opel Astra H або H Caravan Універсал. Які плюси даного фаркопа? Значить, всі кронштейни потужні. Дуже мені подобається, що тут передбачені оці, не полінувалися уголочки для кріплення назад бампера і оці кронштейники для того, щоб ущільнювач на місце поставити, щоб гарно стояв бампер на своїх місцях. Косиночки є для посилення конструкції. Теж плюс. Кронштейни сильні, палець. Палець посилений, потовщений. Болти стоять хороші на пальцю. Палець кований. І ще великий плюс. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Без підрізу бампера. Рекомендую.